Чарівний свисток і золоті яблука. Жив собі король із красуною донечкою, прекрасною, наче ясне сонечко, але примхливою і норовистою, як і всі королівські доньки. А як сповнився їй 21 рік, король вирішив видати її заміж. Але хто б не сватався до принцеси, усі були їй не такі. Та батько король не відступався, і тоді принцеса придумала одну хитрість. А на хитрі вигадки вона була неабияка майстриня. Отож принцеса й оголосила, що тільки той стане її нареченим, хто пройде випробування. У призначений день з'їхалися в замок короля, та що там замок, справжній палац. Отож з'їхалися до короля з усіх усюд багаті виряджені наречені. Хто в капелюсі з пером, хто в чоботах зі срібними пряжками, хто в оксамитовому камзолі з мереживами, на всіх золоті й дорогоцінні прикраси. Тільки не дуже вродливі ті наречені були. Хто товстопузий, хто косоокий, хто один накульгує, другий на ногу припадає. Як побачила їх принцеса, то ледь зо сміху не померла. І був поміж усього того збориська один красень юнак. Але не серед наречених, ні, а серед глядачів. Цей юнак був простий собі пастух і потрапив у королівський замок, та що це я кажу, замок, справжній палац, зовсім випадково, просто мимохідь зазирнув. Уранці вийшов він з дому і зустрів по дорозі стару-престару бабусю з великою в'язкою хмизу. Важко було бідолашній таку ношу тягти, а пастухові не звикати до важкої роботи. Тож підхопив він бабусину в'язку і провів стареньку аж до самісінької її хати. А на прощання бабуся подарувала юнакові свисток. Простий дерев'яний свисток. Таким свистком пастух зазвичай скликає свою череду та собак. «Дуже ти мені до серця припав», – сказала йому бабуся. «Це тобі за твою доброту нагорода. Якщо з тобою щось раптом трапиться, тільки свисни, і вмить до тебе з'являться мої помічники». «Доброго вам здоров'я», – подякував пастух бабусі та й пішов своєю дорогою. А свисток у кишеню сунув і відразу ж про нього забув, чи й не дивина. Бабусині слова видалися йому просто жартом. Він і сам був не проти пожартувати. От іде пастух по дорозі, а його то золоті карети обганяють, то багато вдягнені добродії, то простий люд, чоловік 100, мабуть, уже прийшло. Та що це я 100, щонайменше 200. І всі поспішають, кудись квапляться. Вирішив пастух і собі з усіма разом піти, адже він був молодий та допитливий, наче та синиця, і веселий, немов дрізд пересмішник.
От нарешті прийшли всі в замок, тобто в палац. У палац, а не в замок. А принцеса вже чекає своїх наречених і випробування їм приготувала. Не таке вже, правда, й хитромудре, але все-таки. Принесла вона в кошику золоті яблука. У принцес завжди про запас золоті яблука є. А коли всі наречені зібралися в залі, чоловік 15, напевно, та ні, що це я, 20, не менше, вона кинула їм золоте яблучко і сказала: «Хто впіймає, той і нареченим моїм буде. Рахую до 3». Отож кинула вона золоте яблучко, а наречені враз на всі біч розбіглися. Злякалися, мабуть, що їх ударить. Раптом гуля на маківці вискочить, а то й на лобі усю їхню красу зіпсує. Адже вони були без капелюхів. Не можна ж таки в капелюсі перед принцесою стояти. Виховані люди так не роблять. Коротко кажучи, злякалися наречені, у різні боки кинулися, один одного штовхають та шкопиртають, а хто не дуже зграбний, той зовсім на підлозі розтягся. А принцеса сміється. І всі довкола так само сміються, аж за животи беруться, а найголосніше молодий пастух, бо дуже вже йому принцесин жарт сподобався. Та ось принцеса знову кинула яблуко. На цей раз наречені не стали розбігатися, не хотілося їм без нареченої повертатися. Заходилися вони ловити золоте яблуко. Руками махають, один одного штовхають і тільки заважають їм мережені манжети та тісний парадний одяг та високі каблуки. Словом, і це яблучко ніхто не впіймав. А принцеса така задоволена, знову сміється, радіє. Нарешті кинула вона й третє золоте яблучко. І поки наречені метушилися та товклися, пастух, а він був дуже спритний юнак, хвать і впіймав яблучко. Не подумайте, що він хотів на принцесі оженитися. Пастухи на принцесах не женяться. Пастух упіймав яблучко для веселощів, просто так, на потіху людям. А принцеса взяла та й повела його до короля. «Ось вам, ваше величносте, мій наречений». Я вже вам казав, що принцеса була дуже норовлива, але щоб отакий жарт утнути, цього король аж ніяк не очікував. Ох, і розсердився ж він, та як крикне: «Не бути цьому!» «А як же ваше королівське слово?» – спитала принцеса. Нічого не вдієш. Довелося королю поступитися. Ну, звісно, не зовсім поступитися, бо він придумав для нареченого аж 3 випробування. От якщо пройде він ці випробування, тоді вже що ж робити, нехай на принцесі жениться.
Є в моєму зайчатникові 100 зайців, сказав пастухові король. Завтра ти підеш у поле їх пасти, а надвечір додому приведеш. Та дивись, щоб жоден не пропав. Нелегке це було завдання. Рано вранці випустили зайців із зайчатника на волю, і вони відразу ж розбіглися хто куди. Ну як ти їх збереш? І тоді пастух згадав про свій дерев'яний свисток, про бабусин подарунок. Як свиснув він у цей свисток. І, о, чудо, до нього звідусіль збіглися зайці. Рівно 100 зайців. Зрадів пастух та й ну на цьому свисткові насвистувати. А зайці, як зачаровані, довкола нього кружляють, травичкою ласують, але далеко не тікають. Тим часом король вирішив дізнатися, як там той самозванець наречений із завданням справляється, тож і відправив у поле свого головного міністра. А перед цим наказав йому передягтися в плаття дроворуба, щоб пастух, бува, не запідозрив чого. Повернувся головний міністр від пастуха і розповів королю про небачене чудо. Мовляв, усі зайці довкола пастуха танцюють, травичкою ласують, а він собі на свистку висвистує. Дуже здивувався король і звелів своїй принцесі йти до пастуха в поле. Роби, як знаєш, але умов його продати тобі хоч одного зайця, наказав король. От принцеса передяглася простою селянкою, взулася в черевики на дерев'яній підошві, вдягла на голову капелюшок з кольоровими стрічками, а в руки плетений кошик узяла і побігла в поле. Їй страх як цікаво було, хто кого перехитрить, вона пастуха чи пастух її. Продай бідній дівчині одного зайця, сказала принцеса пастухові, прийшовши на поле, де він пас королівських зайців. Вони не продаються, мовив пастух, тож і продати я тобі не можу, але заслужити одного ти можеш, моя красунечка. Він одразу зрозумів, що розмовляє із принцесою, а не з простою селянкою. А як же, зраділа принцеса. Посидь зі мною на травичці та подаруй мені один поцілунок. Принцеса страшенно розсердилася, але нічого не вдієш, сіла поруч із пастухом. Посиділи вони, поговорили про те про се. Час швидко пролетів і зібралася принцеса йти. Замружившись, вона поцілувала пастуха, а він їй зайця в кошик поклав. Та тільки не встигла принцеса до королівського замку, ой, що це ж я, до королівського палацу підійти, як пастух у свисток свій свиснув, і заєць відразу ж вискочив із кошика та й утік у поле. І принцеса повернулась до батька з порожніми руками. А чи сердитися їй, чи радіти, вона й сама не знала. А чому, як ви думаєте?
Здогадалися? А вже про короля таки говорити нема чого. Ох, і розлютився ж він, так розлютився, що вирішив сам у поле навідатися. Передягшись у селянське вбрання, він сів на віслюка і за якийсь час уже стояв перед пастухом. «Продай мені зайця, пастуше», – сказав він. «Ці зайці не продаються», – відповів пастух, – «але ти можеш заслужити одного». Пастух відразу ж короля впізнав, тому так і сказав. «А як же?» – спитав король. «Поцілуй тричі у хвіст свого віслюка, і буде тобі заєць», – не розгубився пастух, адже він був хвацьким хлопцем. Це ж треба отак жартувати з королем. Та нічого не вдієш. Хоч король і був справжнім королем, а таки довелося йому з віслюка злізти та тричі його у хвіст поцілувати. Потім схопив він зайця, засунув його в кошик і, не озираючись, чимдуж поскакав у палац. Та тільки недовго сидів заєць у його кошику. Як свиснув пастух, так заєць одразу ж до нього й повернувся. Як ви думаєте, чи легко королю було пошитися в дурні? Хвіст віслюкові цілував, та й не один раз, а тричі. І все даремно. Одна втіха. Добре, хоч пастух мене не впізнав, думав король. На другий день король вигадав пастухові нове завдання. Як темна нічка настане, спустишся в льох, там звалено докупи 100 мір гороху та 100 мір сочевиці. До ранку розділиш їх на дві рівні купи. В одній, щоб горох був, а в іншій – сочевиця. Оце так завданнячко. Пастух тільки потилицю почухав. Пожартував разок із королем і з принцесою, пора, мабуть, і честь знати. Що ж його ніхто не просив золоті яблуко ловити. А коли ніч прийшла, замість того, щоб спати лягти, пастух усе-таки спустився в льох і, що буде, те й буде, свиснув у свій свисток. І тієї ж миті, де не візьмись, виповзли з різних щілин мурахи, жуки та комашки різні. І поки пастух спав собі спокійно, як і належить усім людям, вони розділили горох і сочевицю на дві рівні купи. Ох, і розсердився ж король, коли вранці побачив їхню роботу, але виду не подав. Соромно якось перед пастухом дурним виглядати. Увесь день король думав, яке б ще завдання вигадати для пастуха. Третє, останнє. І таки надумав. Ступай у мою королівську пекарню, з'їж там увесь хліб, усі булки та тістечка, щоб уранці там порожньо було.
Ох-ох-ох, ви, звісно ж, можете собі уявити, скільки королівські пекарі приготували всякої всячини на весілля. І для гостей, і для панів, і для слуг, і для всіх найближчих родичів. Як побачив наш пастух увесь той хліб та булочки та тістечка, так і схопився за голову. І з чого ж його починати? І почав із того, що засвистів у чарівний свисток. Ви й самі, мабуть, здогадалися, що цей свисток був не простий, а чарівний. Засвистів пастух, і відразу набігли в королівську пекарню пацюки та миші з усього королівства й хутенько впоралися і з хлібом, і з булками, і з усякою всячиною. Нічогісінько не залишилось у пекарні. Довелося б королю сміятись на голодний шлунок, якби йому до сміху було. «Ну що ж, ти виконав усі мої завдання», – сказав він пастухові. «Можеш тепер оженитись на принцесі, але наостанок будь такий ласкавий, зроби мені ще одну невеличку послугу». Оце так король. Сам обіцяв влаштувати пастухові три випробування, а це вже й четверте придумав. Ну хіба ж це по-королівськи? Як наповниш оцей мішок неправдою, тоді й бери собі мою доньку. Пастух глянув, почухав потилицю. Цілий мішок неправди, то вам не жарти. Тож він вирішив до неправди пару істин додати, щоб неправду переважити, та й каже: «Ваше величносте, спочатку ви звеліли мені зайця впасти. І прийшла до мене на лужок принцеса, переодягнена селянкою. Я попросив її зі мною на травичці посидіти, а на прощання поцілувати разочок. І принцеса виконала моє прохання так само, як я ваше». «Неправда, неправда!» – закричав король. «Неправда, так неправда», – погодився пастух. «Виходить, півмішка вже є?» І додав іще одну істину. А після принцеси прийшов до мене сам король у селянському вбранні й тричі: «Досить, досить! Мішок повний!» – закричав король. Ну, якщо мішок повний і принцеса теж із цим згодна, то можна і весілля згуляти. <laughs> Що ж, принцеса не заперечувала. Може, і тут пастухові чарівний свисток допоміг. Але чого не знаю, проте й говорити не буду. От тільки й у мене такий самий свисток був, то я його загубив. Біда та й годі. Кінець.